Це буде, в принципі, просто розборка. Абсолютно. Ось і все. Ці болти ми абсолютно не трогаємо. Це сто відсотків. Трогаємо тільки оці болти, які держать сам корпус.
Можна з Анантаваті. Можна з Анантаваті. А дітям можна Анантаваті? Є Анантаваті. До трьох років можна приймати. Не дозволяй стресу тебе контролювати. Скажи собі можна з Анантаваті. Життя без стресу. Реклама дієтичної добавки. Не є лікарським засобом.
U P G везе пальне власними бензовозами. Ми не переплачуємо за оренду транспорту, тому ви не переплачуєте за пальне. U P G возимо самі, так вигідніше і нам, і вам. Протокан від Укрфарм. Протимікробний протизапальний препарат на рослинній основі. Протокан піклується про здоров'я ротової порожнини. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Застосування та містить лікарських
Потрібна страховка для авто, здоров'я чи майна? Зінго точка юа. Захист щодня. Горло дратує і перхінь атакує.
Від таких в житті проблем бери льодяник Екстратерм. Екстратерм! Для горла його берем! Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Реклама. Реклама. Для привітання слушний момент. З Новим роком вітає вас Екоцемент.
Лео Кераміка двадцять років святкує. Усім клієнтам чудові знижки та вибір.
З першого по тридцять перше грудня у Лео Кераміку обирай будь-які товари та отримуй гарантовані знижки.
Цілий місяць шалених знижок та приємних бонусів для твого ремонту.
Вінниця, Острозького один.
двадцять років поруч. Деталі у магазинах та на сайті Лео Кераміка.
На Різдво до бабусі у Краків, а Новий рік у Берлін святкувати.
З East West Eurolines все так просто. Обирайте подорожі Україною та в Європу на комфортних автобусах. Зустріньте свята з найріднішими.
East West Eurolines – перевізник, який єднає.
Сезонне зберігання шин. П П Капітан.
Хочеться на різдвяний ярмарок у Відні чи на прогулянку засніженим Краківом?
Обирайте напрямок. Контрабас підбере рейс саме для вас. Міжнародні регулярні сполучення від офіційних перевізників і справжній персональний сервіс. Контрабас. Ваш квиток до різдвяного настрою. План зробити, дублікати або все ж замки міняти, сейф для цінного обрати, фурнітуру підібрати. Світ замків.
Часто чуєте цю фразу і втомились пояснювати, що маєте поганий зір? Лазерна корекція зору Візіум, і ви знову бачите життя наповну. Записуйтесь на діагностику в офтальмологічний центр Візіум.
Вулиця Марії Литвиненко-Вольгемут, п'ять. Лікувально-діагностичний центр Меділюкс, другий поверх.
Щітка якісна і паста результат дають прекрасний.
Чудодійні еліксири надають здоров'я, сили, щітку в чистоті тримайте, раз на місяць міняйте.
Користуйтеся завжди, недовго йти до біди.
Клініка Білий термометр, вулиця Торгова, три А та Стрілецька, один.
Склад валіз у Вінниці – це найбільший вибір валіз у місті. Більше тридцяти видів валіз всіх розмірів. Великі, середні, маленькі.
Ой, під подушку.
Кращі подарунки для закоханих у мережі інтернет-магазинів «Полуничка». До шостого грудня «Полуничка» дарує кожен третій товар у чеку. Деталі в магазинах «Полуничка».
Доброго ранку, друзі, вітали Сарателі. Сьогодні третє грудня, сьогодні день народження святкує співачка Солоха. Вітаємо Солоху з днем народження. А також хочеться вас привітати або ваших близьких. Якщо а, у вас сьогодні є іменинник або іменинниця, ви можете в нашому телеграм-каналі Люкс еф ем про це написати під свіжим постом, просто ім'я, прізвище, і ми Привітаємо в прямому ефірі. Власне, як зараз із роботи?
Так, вітаємо Соломію Підберезну. десять років сьогодні Соломійці виповнюється.
Клас.
Ситкевич Наташка сьогодні іменинниця з Чернігова, Діана Єніна та Давід Оробченко. Вітаємо. Кому Іринку Черніченко з сорокаріччям. Денис Зайцев, сорок п'ять років, Вінниця. Олександр Мудрівіс із Чернівців сьогодні іменинник. Дружину Кам'янецьку Катеринко з міста Сміла. Любов Цибука з Черкас вітаємо. Дружину.
Ось ще до охолодження. Все має бути good. Е, не має бути ніяких проблем. Та й, в принципі, протестуємо пізніше. А зараз поки що збираємо все в обратній послідовательності.
Повністю витираємо кристал, щоб не було ніяких пилюки ніякої, ніяких волосків. Я наносю термопасту ем ікс чотири. Ви можете наносити таку, яку ви хочете, але в принципі я вважаю, що ем ікс чотири або навіть ем ікс шість це в принципі оптимальний варіант, вже починаючи з другого покоління процесорів. А в моєму случаї в мене трубки охолодження доволі таки товсті, і в мене охолодження доволі таки хороше, але в вашому випадку може бути гірше охолодження за счет тоншої трубки, ось, або навіть відсутності мідної п'яти. В будь-якому випадку, найкращий варіант зі всіх, як я думаю, це використовувати ем ікс чотири. Гі ді дев'ятсот також можна використовувати, але все-таки по теплопроводності ем ікс чотири буде краще. Тут я ще вирішив, в принципі, домастити термопасту, де її не вистачає, саме на е, чіпі пам'яті. Ось. І на самому кристалі я вирішив там обновити все-таки термопасту, бо термопасти було щось дуже мало, і я не хотів, щоб чіп в майбутньому перегрівався, тому я заново її наніс. Тут я вже вирішив, в принципі, озвучити поза кадром, бо на самому монтажі я вже помітив, що звук ужасний, це по-перше, а по-друге, надалі, де я буду вже продувати систему охолодження, а саме радіатор, буде дуже жорстко фонити і тріщати мікрофон. А, тому я озвучу так. На даному кадрі я, в принципі, протираю сам процесор від лишньої термопасти, бо все-таки процесор був і приїхав мені в ідеальному стані. Та й, в принципі, будемо чесні, в Україні я за нього віддав дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це доволі таки велика сума.
Тут я вже продуваю сам радіатор від пилюки. Ось, тому я, в принципі, цей момент на самому етапі монтажа. Ось, щоб вам, в принципі, зберегти ваші вуха від цього фону. А далі, в принципі, я вже закручую сам радіатор назад, прикріплюю повністю систему охолодження. Головне поетапно. А, як ми пам'ятаємо, головне правило — це крест-навкрест, щоб не всколоти сам кристал процесора. По-перше, сам процесор, по-перше, дорогий, по-друге, процесор, а саме графічне ядро. В моєму випадку це відеокарта дискретна Radeon шістдесят шість тридцять ем. Повірте, в принципі, випаювати і ставити новий графічний процесор — це дуже фатально і велика ошибка і великі затрати. Тому я, в принципі, додержуюсь цього правила і ви дотримуйтесь. А тут я тільки осознав, що, в принципі, в мене відклеїлась сама а, нижня підставка, а, в яку вкручуються саме болти. А, я все-таки не інженер і, в принципі, не займаюся сервісним ремонтом, тому я не знаю, як воно правильно називається, але ви мене зрозуміли. А, прийшлося придержувати одним пальцем а, зі сторін, і тут я реально почав переживати, чи не зроблю я зараз процесору шикидим, тому що я закрутив буквально два болта, які знаходяться явно не крест-навкрест, а друг коло друга. Тобто сколоти процесор було на раз-два. Тому будьте обережні, дивіться, чи у вас, в принципі, задня накладка не відстає. Далі ми вже встромляємо материнську плату в корпус.
Обов'язково перед тим, як ставити материнську плату на своє законне місце, обов'язково зніміть кулер, бо він буде просто вам заважати встановлювати материнську плату. А якщо ви встановите материнську плату поверх кулера, ви можете просто вламати вушко, за яке кулер прикріплюється до материнської плати.
Я відчуваю магнітні бурі, заморозки і будь-які капризи природи.
Індіанець своїй подрузі. Чому ти сумуєш, велика печера? Тобі не зрозуміти, маленька стріла.
Анекдототоп на Люкс еф ем. Ранкове шоу «Зарядка».
Ви слухаєте Люкс ФМ, ранкове шоу «Зарядка». Триває, це Монатік. І ви знаєте, ну, багатьом подобається так пісні Монатіка. Уявіть собі, як, як ці пісні, як ці пісні можуть звучати з симфонічним оркестром.
Більшості, я би сказала. Монатік. Так.
Уявляєте собі? От, власне, завтра у Тіми буде концерт в оперному театрі. Це буде, до речі, четвертий концерт за рік.
Ой.
Він робив в різних локаціях, і у Києві, і в Українському театрі, і Палац спорту. І от завтра буде вже заключний такий концерт за цей рік в оперному театрі з симфонічним оркестром.
Вау.
Я піду, потім вам розкажу, як це було, тому що квитків вже нема. Давно нема квитків.
Ага.
От я навіть спеціально перевіряв, цікаво було, як продаються квитки, швидко розкупили все і кажуть, і обіцяють, що це буде фантастичний вечір від Монатіка.
Ой, не сумніваюся.
Так, ну а у нас фантастичний ефір в ефірі від Люкс ФМ, фантастичне ранкове шоу, фантастичні ведучі неймовірні і фантастична люксова десятка в ефірі Люкс ФМ.
Так, фантастичні ведучі. О, це так. Друзі, уявіть собі, наш загальний призовий фонд Люксовій десятці один мільйон гривень. У нас є сейф, в якому є тридцять три шухлядки. В кожній шухлядці якраз лежить парна сума від п'ятисот до десяти тисяч гривень. І якусь з цих сум ви можете собі забрати.
Так, справді, якщо ви хочете позмагатися, у нас тричі на день таке відбувається. От буквально після короткої реклами у нас буде перший розіграш. Якщо хочете позмагатися, ви ще встигаєте зареєструватися в нашому додатку для телефону. Він називається Люкс ФМ.
Пориньте у звучання концерту в Mitsubishi Outlander з преміальною акустичною системою Yamaha.
Повний привід, сучасний просторий салон, гарантія п'ять років. Записуйтесь на тест-драйв Mitsubishi Outlander у офіційних дилерів Mitsubishi Motors. Обладнання залежить від комплектації. Офіційний дистриб'ютор Україна. Місто Київ, вулиця Спаська, тридцять А. Деталі на сайті Mitsubishi Motors.
Реклама. Реклама.
Ювелірна магія від Столичної. Різдвяні знижки до вісімдесяти п'яти відсотків на розкішні подарунки для всієї родини. Столична ювелірна фабрика. Привітай ювелірно. Деталі на сайті.
У кого болить горло, спробуйте Декатилен Оріс. Це спрей від болю в горлі, що має протизапальну дію і вишневий смак. Декатилен. Реклама лікарського засобу. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Мрієте подарувати родині свято? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримайте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райффайзенбанк. Ліміт кредиту п'ять відсотків Т Г Р, строк кредитування до двохсот місяців. Реальна річна відсоткова ставка шістдесят відсотків. Кешбек на окремі категорії до п'ятисот гривень на місяць. Деталі на Райффайзен точка ю а.
В холоди оці зимові дискомфорт у горлі знову.
Добре, є Фарингосепт. Спробуй і відчуй ефект.
Фарингосепт – активний проти бактерій, що викликають інфекції горла при фарингіті. З дитинства відомий рецепт для хворого горла Фарингосепт.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтесь з лікарем та ознайомтесь з інструкцією. Реклама лікарського засобу. До Святого Миколая, новорічних свят, Різдва, подарунки Філіпс має. Щітка Sonicare нова.
Робить рухи ментальні, чистить зуби вгору вниз. Від нальоту максимально вичищає зуби скрізь.
Що на свято дарувати, пам'ятаєш ти тепер, щоб здорові зуби мати. Щітка Philips Sonicare.
З Philips Sonicare ваша усмішка сяє. Innovation and you. Philips.
Солодкі крапельки в ротик з малиновим смаком. Проходить, носику не шкодить. Мілі Носік. Єдині краплі в рот від закладеності носу при застуді та алергії. Моя дитина любить Мілі Носік. Самолікування шкідливе вашому здоров'ю. Оце так школа! Оце так знижка! У найбільшій дистанційній школі Оптіма мінус десять відсотків на навчання, вільний графік, реальні знання та ще багато Оптіма фішок. Приєднуйся!
Деталі на сайті optima крапка school. І перемогу у цьому бою ствердив свій статус у боях на ритмі серії міцний та могутній контракт Водафон!
Разом ми зможемо. Водафон.
Реклама.
У цей різдвяно-новорічний час Вінмікс із радістю вітає вас.
Лео Кераміка двадцять років святкує.
З'явилися серед працівників, які працюють в офісі, які потім ходять на новорічні корпоративи, і запиталися у них, що ви робите на корпоративі, хоча клялися цього.